Всім привіт, з вами Ронікіо. Сьогодні в нас розпаковка, а розпаковувати ми будемо ось цього красення. Це Панда, новий герой поточного доповнення. Отже, що він вміє? Основна механіка панди – це стійки.
Що зможе твій стиль тигра і журавля проти мого стилю кігтя орла.
Стійки він може змінювати, як це робить, наприклад, дівчинка з големом або собака снайперяка. Але, по-перше, перезарядка між стійками в нього всього 3 секунди, і при використанні стійки панда пів секунди не отримує шкоди зовсім, але отримує ефекти, наприклад, коли бос відштовхує або оглушає. Всього стійок 3. Ну і також під кожну стійок є профна навичка, яка їх покращує. Атакуюча стійка. Шкода панди подвоїться. При ударі цілі панда може відправити ціль в потік енергії, або по-простому застанити. При атаці цієї цілі панда отримує плюс 1% сили атаки за удар нескінченно. Коли ви змінюєте стійку, 50% цієї накопиченої шкоди бонусної збережеться до кінця карти. І пасивка є, називається кунг-фу, збільшує шанс оглушення на 10% і бонус атаки, це який накопичується, ще плюс 1%. Лікуюча стійка. При атаці панда кидає кухоль з пивом союзника і лікує на 25% від нанесеної шкоди, але не більше 3000. Може кидати також в себе, якщо союзника нема або союзник далеко. Якщо ціль повністю здорова, на цілі буде створюватися щит, ну, в розмірі лікування. І при зміні стійки цей щит зніметься і 20% щита додасться до здоров'я. Лікування оце працює на рівнях з порізаним лікуванням, типу там 2-4 рівня Тормента або 6 рівня лісу. Пасивка профна Тайчі збільшує лікування на 5%. І перетворення щита, це яке залишається, теж на 5%. Захисна стійка. При атаці панда провокує ворогів і вони змінюють ціль на панду, якщо когось атакували. Ухилення, зниження шкоди або броня, і рефлект відбиття шкоди подвоюється. В цьому режимі відбиття шкоди спрацьовує при ухиленні. Тобто, якщо в звичайних героїв, коли ви ухилились, то шкода не рефлектиться, тут працюватиме. Щоразу, коли панда отримує вжбан або ухиляється, Він отримає 5% броні та 5% рефлекту, знову ж таки, нескінченно. При зміні стійки 20% від цих накопичених бонусів збережуться. І пасивка Вінчунь збільшує бонус броні і ухилення на 7,5%. Чисто логічно, це явно базовий бонус, який він отримує від стійки. Тобто, наприклад, у вас там 30% броні, 30% ухилення і 100% рефлекту. В стійці у вас стане 30% броні помножити на 2 – 60, плюс 7,5% від пасивки. Рефлекту буде 100 плюс 100 – 200, і ухилення буде 30 на 2 – 60 плюс 7,5% ухилення. Якось так. Ну і зараз тестонемо, наскільки панда хороший. Порівнюю його з відьмакицею, тому що в панди плюс 200% шкоди в стійці, а в неї 200% при використанні піла. Панда накопичує атаку від ударів, а відьмакиця при вбивствах. Для тесту я не буду вчити скіли. Ну, так, це трошки тупо, але я не придумав кращих ідей, як їх порівняти. Якщо будуть, напишіть в коментарях. І поки вони змагаються на задньому фоні, трішки роздумів вголос. Враховуючи, що стійки перемикаються супершвидко, можна отримувати саме той параметр, який потрібен вам тут і зараз. Швидше за все, найвигіднішими будуть у всіх підземеллях атакуюча стійка і в розколотому святилищі захисна, тому що дає ухилення, броню і рефлект. Лікуючу стійку можна буде використовувати, коли напарник набагато сильніший, піднімати йому здоров'я, ну або ж на рівнях без лікування брати По як хілера. До речі, мало не забув сказати про пробудження. Отже, при пробудженні По отримує бонуси до всіх трьох стійок. В лікувальній стійці він отримує ауру 10% ігнорування резісту, так як це дають гілка драконів напарників і є деякі предмети на ігнорування резистів. В атакуючій стійці По викликає 10 привидів на допомогу, так як це робить, наприклад, сукуб. Викликає в той момент, коли в нього спрацьовує його пасивка. І в захисній стійці панда викликає одне торнадо, так як це робить Грей Вульф, в той момент, коли він ухиляється від атаки. І в тесті у нас відьмакиця справилась за 22 секунди, а панда за 31. Думаю, що в певний момент прокачки панда почне її обганяти. Тож, отримуйте цього героя і доведіть Шіфу, що ви кращі.